І також бачимо також і різноманітні повідомлення і від українських засобів масової інформації, і від міжнародних аналітиків про те, що напередодні сили оборони прорвалися у напрямку Вербового на Запоріжжі. Про таке заявив також командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський в інтерв'ю для CNN. За його словами, на лівому фланзі є прорив і наші бійці просуваються далі. Головне не втратити цієї ініціативи, так зазначив Олександр Тарнавський. І також, на думку Тарнавського, найбільший прорив у контрнаступі станеться після взяття під наш контроль Токмака. Він наголосив, що зараз росіяни покладаються на свою лінію оборони саме у цьому місті, але для Збройних сил України Токмак – це ціль, і зима не зможе зупинити український контрнаступ. Я пропоную трошечки детальніше, власне, і про тези цього інтерв'ю поговорити, адже це зараз одне із таких найбільш активних повідомлень на порядку денному, і трошечки співставити з реальною ситуацією на фронті. Саме для цього долучаємо бійця Олександра Войтка, військовослужбовець Збройних сил України, просто зараз на зв'язку зі студією Київ Ньюзруму. Вітаємо вас, Олександре. Слава Україні!
Доброго ранку, вітаю вас, героям слава.
Розуміємо, звичайно, що радіти потрібно стримано, якось реалістично, спокійно, але тим не менше, коли ми бачимо повідомлення про нові звільнені кілометри, коли ми бачимо, що карта нашого просування розширюється, неможливо стримати в собі навіть цю локальну ейфорію. І ось коли ми читаємо і бачимо також повідомлення Тарнавського про те, що просунулися вже від Роботинного також і до Вербового, і там є прориви, то здається, що це вже такий трошечки перехід від цієї такої повільної наступальної, такого повільного наступального темпоритму до активнішого форсування. Розкажіть, який це вигляд має буквально на полі бою, а не зі слів аналітиків?
Це дуже важливо, хоча, можливо, у відстані просування здається невеликим, там 1,5 кілометри, але напрям Роботине Вербове – це один із найскладніших зараз напрямків, адже там наші підрозділи проходять потужні захисні лінії російських окупантів, які вони готували впродовж багатьох місяців. Там говорили про Токмак, до Токмака ще досить значна відстань, також є перед ним захисні лінії, але цей напрям є перспективним, адже справді, якщо вдасться Збройним силам в якійсь найближчій перспективі там до кінця зими звільнити Токмак, то це буде величезним ударом по всій групі російських окупантів на півдні, адже тоді вони не зможуть використовувати залізницю. Токмак є важливим логістичним і залізничним вузлом, через який йде постачання, через який постачається майже вся група військ російських окупантів на півдні. Тому цей напрям дуже важливий і будь-яке просування в ньому є гарними новинами.
Ми розуміємо, куди рухається цей вектор, і також статті і Wall Street Journal, і Інституту вивчення війни зараз теж говорять про те, що це рух до напрямку до Азовського моря, і це спосіб якось перерізати росіянам саме цей сухопутний коридор до Криму. І це така філігранна робота з оточення нашого українського тимчасово окупованого півострова. Фактично так, це найграндіозніша ціль. І ось бачите, про що ще також свідчать ці намагання. От про те, що кажуть, що в Запорізькій області біля Роботиного і Вербового, Wall Street Journal зазначає, російські оборонні лінії прорвані вже такими шматками, що через них проходять вже не лише піхота, а може пройти і бронетехніка. Тобто, я так розумію, це початок цього великого шляху для перерізання сухопутнього коридору.
Початок великого шляху до перерізання сухопутного коридору стався, коли розпочався контрнаступ в кінці весни на початку літа. Це був початок цього шляху. Так, справді є прориви, але я б не спішив забігати наперед. Мій прогноз, що ще деякий час наші просування у відстані будуть невеликими, але вони дуже значні щодо роботи наших бійців, яка в це вкладається. Адже перед тим, як нашим підрозділам іти вперед, потрібно, щоб артилерія завдала вогневого враження, потрібно провести мінування, і це цілий комплекс робіт. Просування підрозділів вперед – це лише завершальний етап будь-якого наступу локального. Тобто ця робота триває, успіхи досить помітні, адже ми потрошку проходимо потужні захисні лінії російських окупантів. І, звичайно, що результатом має статися прорив, але до це ще займе певний час проходження захисних ліній, тому що їх там декілька на цьому напрямку. Росіяни також розуміють всю небезпеку перерізання їхньої логістики на півдні, тому вони готувалися до цього місяцями, але наші підрозділи просуваються і день за днем звільняють все більше нашої території.
Ось, Олександре, якщо вони прекрасно розуміють, наскільки стратегічне значення має саме Токмак, логістичне, вузлове, і якщо його порівняти з Бахмутом, то на південному напрямку і ось на цьому шляху до Азовського моря, напевне, має приблизно таке ж саме значення. Розуміючи це і маючи ще поки час, поки нашим бійцям ще багато кілометрів залишається до самого Токмака, чи не перетворять вони Токмак на от південний Бахмут? Чи не бачите, ця багатомісячна їхня підготовка, чи не перетвориться потім також і на багатомісячні бої за місто, яке ми бачили в Бахмуті?
Вони укріпили Токмак, вони зробили захисні лінії перед Токмаком, це справді так, але тут є декілька аспектів. Один з них – це те, що для того, щоб обороняти місто, не тільки треба захисні лінії, а й солдати, які будуть їх тримати. Зараз у російських окупантів така особливість, що вони вводять резерви на першу лінію і всіма силами чіпляються за першу лінію, щоб якомога довше стримувати просування наших підрозділів і могти заявляти, що контрнаступ йде повільними темпами. Але їхні резерви зазнають значних втрат, і якщо нашим підрозділам вдасться прорвати захисні лінії і вийти вже до Токмака, у російських окупантів може просто статися нестача особового складу і техніки, щоб обороняти, щоб це місто захищати і не давати нам його звільнити. Але ще є й інший аспект. Чи бачили ми за цю війну, щоб російські окупанти стояли насмерть за якесь із захоплене ними наших міст? От я такого не пригадую. Коли ставалися прориви у нас минулого року на Харківщині, чи на правобережжі Херсонщині, чи під час інших російських операцій, російські окупанти тікали. Жодного випадку, щоб вони стояли насмерть в якомусь захопленому наших міст, так як це роблять українські захисники, коли захищають нашу землю, я не згадую. Тому, звичайно, побачимо, коли наші підрозділи пройдуть захисні лінії і наблизяться до Токмака, що там буде, яка ситуація. Але я думаю, що російські окупанти в цьому випадку будуть відступати на схід і в Крим.